Європейський Союз – це, безумовно, найбільш краще, що ставалося з Європою за останні, мабуть, років вісімсот. І це доволі гарно, що ідея об'єднаної Європи все ж таки дістала своєї реалізації наприкінці двадцятого століття. Ми повинні розуміти, що Європейський Союз – це доволі складна структура. Це конгломерат країн, так, об'єднання, яке має свої і переваги, і, безумовно, має свої недоліки. Маючи свої бажання вступити до Європейського Союзу, ми часто не розуміємо, яку складність представляє цей вступ, які зміни повинна пройти наша держава, і ми доволі часто не обговорювали це і не обговорюємо це і далі. Чому? Тому що у нас це протистояння вилилось у протистояння Заходу і Сходу, і це доволі кепсько також. Чому? Тому що ми не ґрунтували свою аргументацію і не ґрунтували свої суперечки на основі нашого спільного майбутнього.